Друзі, усім привіт! Так, зараз іду на ринок, треба там каву купити, те та се. А потім вам щось дуже цікаве буду розповідати. Я вчора, знаєте, вчора, мабуть, був такий день. Оцей Меркурій, я не знаю, коли він там був, чи він ще є, але застав <laughs> він мене вчора. Тому сьогодні буде цікаво послухати, а я вже майже прийшла на ринок. Оце йдеш і думаєш, мені потрібна кава, масло вершкове, а що я нагребу, сама не знаю. Воно, і ще на салатик, чи помідорки, чи капусточка. Ну, щось таке. Так. Привіт! Я так скучила за моїм містом. Це ж хворіла, не виходила, а зараз ідеш і те хочеться подивитися і туди зайти. Але ж слабкість ще є. Так, ходімо з вами на ринок. Ой. Так, заходимо зараз на ринок. Ну, на ринку я знімати нічого не буду. Бо так люди бувають. Ой, а що ви знімаєте? А покажіть, а чи я попала в кадр, а як я виглядаю. Тому думаю, ні, не буду. О, у нас такі яйця здорожчали. Ну нічого, все дорожче, а що ти робиш? Так, рис 43, манка 23 у нас, перловка 24, ячнева 18. Ну, якось так. А я там щось у Юлі купляю, коли чоловік після мене каже: о, класно, гороховий суп на закриху. Я кажу, що таке на закриху? А він каже, як? Ну, знаєте, в брикетах оцей гороховий суп, 10 гривень брикетик. Кажу, що таке на закриху? Він каже, закриха, це на рибалку. Каже, о, каже, і по ціні класно. <laughs> Каже, і смачно буде рибку ловити. Я кажу, ну зрозуміло тоді. Так що я сьогодні дізналась нове слово закриха і гороховий суп в брикетах. О, у Олічки осінь. Олічка, привіт! <laughs> Я дивлюся, в тебе вже осінь пішла. Яка краса. Але ж лаванда, вона завжди незмінна. Боже, я її обожнюю, лаванду.
Зверни увагу, мені подарували настоящий кабак чи гарбуз. І я його прикрасила своїми квітами.
А ну показуй, іди показуєш, не знаю, де твій кабак-гарбуз.
Дивись.
Ми так на ти перейшли. <laughs> Нічого, Олічка.
Нічого. Отаке.
Ой, яка краса.
Отака краса.
Оце це справжній?
Справжня.
І ти там насіння повибирала, так?
Нічого не вибирала, ось все просто, дирочку зробила і все.
А, Клас.
Ну, це такий експеримент.
Класний.
Ой, ми його зараз сюди.
Клас. І грибочки ось, та. Боже, Олечка.
І білочка залетіла. І скоро в мене вже Хеллоуін буде в розгарі.
Та, у нас зараз Хеллоуін.
Хватає.
При кожній сирені. Ховайся, хто може. І не страшно, так?
О, так.
Все буде добре. Ой, дякую, Олічка. Гарного дня.
Ну і чоботи по погоді.
Де чо?
Чоботи по погоді.
О, Боже, оце
Така креативна вазочка. Великий вибір.
так. Мої пишуть, що іноді до тебе ходять.
Добре, завжди рада.
<laughs> Коли будете, Олічки, привіт від мене передавайте. Гарного дня, Олічка, до побачення.
Дякую. Навзаєм.
Яка у нас красива осінь. А мені кожна пора року якось так подобається. А хто отак от любить ходити по листях? Це ще мало. Хай понападають і будемо ходити. О, бачите, я перевзулася. Ось кросівки. Ай, класно, так? Так, ну це, щоб ви розуміли, стоять мої торби. <laughs> Це та, що казала, я буду каву брати і помідорки, щось на салатик. Угу, стала, відпочиваю. Ай, хотіла присісти, а воно там і листочки тут, і десь щось тут. Водичка, ну, дощик був, то й накапало. Так, це вже я вдома, я нічого не можу зрозуміти. Було в двох пакетах, тут залишилась лише парасолька, все. Все порозкладала, а про що розповідати? <laughs> Мої покупки, те, що я купувала на ринку. Так, масло вершкове 50 гривень, так і не змінюється ціна, взяла дві пачки. Капуста у нас по 18 гривень кілограм, там кіло 300. Почом перчик, я не пам'ятаю, з морквою, це я все у хлопця взяла, оце все на 23 гривні. Так.
Бо хочу замаринувати капусточку. Бо помідорки глянула і 50, і 40 гривень, і воно, ну, такі вже, знаєте, якщо воно відходить, то воно вже відходить. Кава 230, ось така у нас, тут 210 грам, 230 гривень. І майонез 28. І так захотілося скумбрії, в неї омега багато дуже. Хочеться щось таке. 85 гривень заважила оця рибка, одна штучка, не пам'ятаю скільки кілограм. Ну, каже, смачна. Ну, я знаю, я там де беру, то вона смачна. І захотілося шоколадки. Не люблю я молочний шоколад. Не люблю, але це дуже смачний. Взяла з дюшесом, ну, груша, зрозуміла, і з вишнею, арахісом. Не пам'ятаю, чехи роблять чи хто. Цю сітку зараз покажу вам. Ну, смачний шоколад. Хоча молочний я не дуже, але ж це 55 гривень одна штучка. Оце взяла. А, і сухарики до чайку захотілось. Вони солодкі з родзинками. Оцей кульочок на 20 гривень. Ось так скупилася. А до скумбрії хочеться, знаєте, картошечку просто помити, порізати її там дольками чи половинками, запекти у духовці. А зараз скумбрію поріжу з лучком, там, ну так, знаєте, щоб вона вже так взяв і їсиш, щоб така була готова вже в судочку. А вчора Владік приніс яблучка, банани. Каже, банани подорожчали. Він у сільпо брав по 65 гривень. А яблучка, каже, акція була по 14. Так, ну начебто все показала. Скумбрію я почистила, зробила з неї таку філюшку. Ну, бачите, так, лучок. Мені так зручно, коли потрібно, там взяв якийсь шматочок і все. Що я зробила? Лимонний сік збризнула і ось така в мене олія, чумак. Херсон, все буде добре, тримайся. Добре. Не рафінована, для салатів така пахучка. Так от зараз закрию, поставлю у холодильник і буде. О, красота. Так, порядок. Зараз ставлю у холодильник. І хай стоїть. Мені так краще подобається. І ще знаєте, як ставлю в холодильник. <laughs> Оце ще.
Я б з вами балакала би балакала. І знаєте, мені так подобається, буває таке бутербродик, якби оцей чорний хлібчик купити. Коли ти береш чорний хліб, ржаний чи такий, знаєте, трошки вершкового масла, тоненько так от нарізаєш рибку, скумбрія, це взагалі буде бомба. І лучком зеленим або цибульку репчату порізати. О, як це! Навіть отакий бутербродик. Або з картоплею, ну це вже таке. Про що я хотіла вам сьогодні розповісти. Вчора я вам казала, що я хочу, щоб мій канал він давав якийсь позитив, але ж і є реальне життя. Хочу розповісти, що вчора було. Потім я дізналася, якийсь чи Меркурій ретроградний, чи який він оце людей всіх. Коротше. З чого почати? Наревілась вчора, так, але заходжу в Інстаграм свій, а там Інстаграм зробив таку фішку, я вперше таке бачу, може у когось воно давно, але я там не розбираюсь, я великої уваги не приділяю Інстаграму, так, щось там дізнаватися, якісь фішки, ще щось. Просто є для того, щоб списуватись з кимось, чиїсь фотки подивитися, з ким ми ось спілкуємося, так? Ну, щоб, якось так, для спілкування. І мені Інстаграм щось таке світиться, і пропустити або подивитися. Спогади, щось там таке. І я, ну, щоб я пропустила, мені ж треба подивитися. І я ж натискаю подивитися, а там за минулий рік зібране фото, відео і під музику зроблений такий якось відеоряд. І я побачила спогади мирного життя, і знаєте, я, ну, чесно сказати, я не знаю, як так вийшло. Я заплакала. В мене дзвонить телефон. А в нас в домі з кожного під'їзду хлопці добровольцями пішли. І, ну, тобто, і тут мені дзвонить сусідка і каже, відчиняй двері, що трапилось? Хто? А я так витираю сльози, думаю, що трапилось? Ну, заходь, відчиняю їй двері. Вона каже, хто? Я кажу, що, хто? Кажу, що, хто? Вона каже, не дай Боже, ти що так голосиш? Каже, мені, каже, чутно зверху. Я Розповідаю те, що і вам. Вона каже, за фотографії ти оце так голосиш. Я кажу, а що, так дуже гучно було? Вона каже, я вже думала, хтось із наших, і ти щось узнала, і ось така реакція. Ти що? Я, Боже. І потім думаю, так, Тань, те, що тобі поки що боляче дивитися, ти не готова це дивитися, просто не дивись. Бо сама себе от якось так от і спонукала на це. Ну, коротше, так. Було, ну, так є. Повітряна тривога. Думаю, що воно, вібрація йде. Так, все. Отбій повітряної тривоги. Тривога у нас закінчилась. Все гаразд, слава Богу. Знаєте, останнім часом я не можу сказати вам, що я не хвилююся або іще щось, бо це буде нечесно. Дійсно, є всякі, я не знаю, це інформаційні качки, чи це для чого робиться, чи це буде робитися, чи не буде робитися стосовно ядерного шантажа, ядерного там, ну, ви розумієте, про що я. Було таке напруження, ну, як є, так і кажу. І оце ж з Катюнею вчора спілкувалися, і я вам показувала, як вони швидку допомогу відправляють на фронт. Там було два не захисника, один був захисник, а другий був військовий лікар. І коли в Києві почалася повітряна тривога, Катя каже, я так напружилась, ну, бо ми всі от зараз, наприклад, була повітряна тривога, і ти не знаєш, прилетить, не прилетить, або це щось ядерне, або просто ракета, або просто погудить та перестане. Ти не знаєш, що і як. А якщо ти не знаєш, що і як, то чого ти хвилюєшся? Ладно, я не про це. І тому захисник підходить до Каті і каже, мала, ти що, боїшся, Катя? Ну, якось так. І починає казати все це і про ядерну загрозу, і про, ну, те, що я вам кажу. Каже, мала, не читайте ніякі пабліки, чати, не дивись ти новини, вір ЗСУ. І все буде перемога. Зрозуміла, Катя. І її так обняла, каже, мама, знаєш, і така впевненість, дійсно. І от всі кажуть, все буде Україна. Чому буде, якщо вона є? Вона вже, ну, настільки показала, як вона твердо стоїть на своїх ногах, вона є з таким народом, з такою нацією. Чому буде, якщо вже є?
І я з вчорашнього дня думаю, ні, треба казати, все буде перемога. Отак. І все буде перемога. А Україна вона є. Чому буде? Є. І все буде добре. Тому дійсно, нас питаються, знаєте, не тільки там тими ракетами, а ще інформаційно якось давити. Важко на це не піддаватися, але треба навчитися не піддаватися. Ось і все. І вірити нашим захисникам. Все, мої дорогенькі. Я вам бажаю, щоб все у вас було добре, але бережіть себе. От бережіть себе обов'язково.